Ми готові. Зеленський зробив важливу заяву про вибори в Україні. Він також сказав, що вибори відбудуться тільки якщо буде перемир'я. Але є деякі цікаві нароботки по законопроєктах, про які хочеться поговорити.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент України Володимир Зеленський висловився про доцільність проведення виборів в Україні. Він сказав, за яких умов можна провести голосування. Свою думку він висловив у інтерв'ю телеканалу Fox News. За його словами, в Україні можуть відбутися вибори, але за умови, якщо вдасться забезпечити перемир'я та належний рівень безпеки. Ми готові, якщо буде перемир'я, навіть якщо це складно, згідно з нашою Конституцією, заявив президент. Він уточнив, що це залежатиме від підтримки міжнародних партнерів та наявності гарантій безпеки. Ми можемо провести вибори, якщо зможемо зробити це разом з нашими партнерами та за умови гарантій безпеки, наголосив Зеленський. Заступник голови Це Ве Ка Сергій Дубовик раніше говорив, що місцеві вибори в Україні можуть відбутися тридцятого жовтня лише за дозволу Верховної Ради. Він наголошував, що будь-які вибори під час воєнного стану заборонені, тож потрібно змінювати законодавство. Як повідомлялося, раніше Зеленський говорив, що виборча тема не повинна розколювати суспільство під час війни. Він наголошував, що був би задоволений, якщо б вибори уже відбулися. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Робота над законопроєктом щодо виборів в Україні ведеться вже тривалий час за участю представників Це Ве Ка і міжнародних партнерів. Про це розповів Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки. У будь-якому випадку, по завершенню режиму воєнного стану, ми зіткнемося з низкою таких ситуацій, пов'язаних із виборчим процесом, яких у мирний час в принципі не існувало. Стоїть завдання зробити вибори, які максимально відповідатимуть міжнародним стандартам в умовах, коли ще повністю уся безпекова ситуація не відповідатиме довоєнним умовам, і забезпечити участь якомога ширшого кола громадян України, які мають право голосу, сказав Веніславський. Він додав, що крім безпеки також є проблема того, що мільйони громадян України зараз перебувають за кордоном. За Виборчим кодексом України організувати вибори за кордоном ми можемо на території дипломатичних представництв і консульських установ. А враховуючи ту кількість громадян України, які є за кордоном, зробити це неможливо. Тому і це питання потрібно буде врегулювати. Можливо, як були приклади з практики на якихось стадіонах чи концертних залах. Дуже багато проблем, які зараз обговорюються. Тому говорити, що цей законопроєкт уже напрацьований, Це передчасно. Концептуальні певні речі, звісно, є. Нардеп також зауважив, скільки часу необхідно для підготовки цього законопроєкту і чи вистачить комітету півроку. Я думаю, його можна підготувати і швидше. Це пару місяців, і ми можемо його підготувати, унести на розгляд залу. Головне – це усі ці питання вирішити, щоб не було потім жодних підстав ні в кого сумніватися у легітимності новообраних органів влади України.